Вітаю всіх! Ну що ж, порада для харків'ян. Порада. Я хочу зробити нам пораду, як бути двома колодами. Порада для харків'ян. Давайте, порада для харків'ян, як нам бути, що краще робити, як себе вести. Порада. Знову три варіанти. Роздоріжжя. Ми на стані дії вибору, ми не знаємо, що нам робити. Мій варіант третій. І так, перший варіант. Стабільність. Тобто, це якщо карта стабільності, просто спокійно робити свої справи, робити свої речі і реагувати на реальні небезпеки, не накручувати себе зайвим. Ось. Все спокійно і стабільно, щоб було. Працюємо на результат. Друга порада. Ну, дивіться. Друга порада. Це як дорога, подорож із дому, так і повернення додому. Хто загадав цю карту другу, майте на увазі, що тут вам йде подорож, поїздка, думки про будинок, тобто займатися своїм родина, будинок, сім'я. Ви будете цим займатися або планувати виїзд, поїздку, або повернення планувати, в залежності від того, де ви знаходитесь. Приємно, приємно. Що у нас третій варіант? Ох. Третій варіант у нас зміни, трансформація. На третій варіант у нас іде трансформація. Це порада. Відразу скажу. В класиці карт порада – це зміни. Змінити собі, змінити відношення до ситуації, змінити обстановку, змінити взагалі все. Ось що зробити треба. Все позмінювати і буде якось краще, легше, не знаю. Ось така ситуація. Я вибрала третій варіант. Дійсно, треба змінити трошечки відношення до ситуації. Я намагаюсь для вас робити щось. Але я хочу менше новин читати і більше реагувати на реальну небезпеку, ніж якісь надрачі, вибачайте. Але я не можу відкинути все, бо я повинна бути в курсі, коли мені пишуть, про щось питають. Це нормально, це нормально. Тому, любі мої, давайте змінювати відношення до ситуації, змінювати ситуацію, там, змінювати підхід, щось робити для того, щоб змінити ситуацію. Тепер я хочу взяти оракул, порада для нас. І тут оракул я вже не буду так додам. Захист, амулет, захист. Ну, знаєте, тут думати про захист, про амулети, це так, читати молитви, чи якихось свічка церковна і молитва «Отче наш» по углам кімнати, наприклад, це вам так, лайфхак. Це може допомогти. Далі. Загроза.
Дивіться, тут ми боїмось загрози оці. Це все відображається, тому що карта від'їзду, руху, хочеться кудись виїхати, хочеться піти в укриття теж кудись звалити, тому що є якісь загрози, вони нас напружують. Це дійсно так, це дійсно так. Це нерви. І третій варіант це целитель. Любі мої, отут же у нас, хто випав третій варіант, це наші нерви. Целитель — це звернути увагу на своє фізичне та ментальне здоров'я. Ми вже психічно, любі, хворі. Хто випав третій <laughs> варіант? Ми вже психи трохи. І нам треба займатися собою і змінювати ситуацію, бо ми поїдемо кукухою. Тому порада вам є. Кому цікаво, враховуйте.